Сторінка 177, параграф 53. Рослини навколо нас. Їхнє пристосування до умов середовища. Рослинний світ – важлива складова природи. Розвиток рослин відбувався і відбувається у взаємодії з навколишнім середовищем, унаслідок чого між рослинами та компонентами природи існують найрізноманітніші зв'язки. Завдяки здатності до фотосинтезу рослини відіграють важливу роль у житті нашої планети. Вони впливають на клімат, склад атмосфери, утворення ґрунтів, визначають умови існування тварин, грибів, бактерій. Життя людини також дуже тісно пов'язане з рослинами. Використання рослин людиною. Для одержання продуктів харчування – пшениця, картопля і на корм тваринам, кормовий буряк, кукурудза, як сировина для промисловості, льон, ріпак тощо. Для лікування хвороб – ромашка, липа, у будівництві – сосна, дуб, вільха, для озеленення місць проживання – троянди, тюльпани, кімнатні рослини. Нині світ опинився перед загрозою енергетичної кризи. З рослинних олій, зокрема з ріпакової, вже одержують пальне для автомобілів. Воно не містить шкідливих речовин і не забруднює повітря. Пристосування рослин до умов освітленості, температури та води. Рослини пристосувалися до різноманітних умов довкілля. Світло – необхідний чинник, оскільки без нього не відбувається фотосинтез. Відповідно до потреб освітленості, рослини поділяють на світлолюбні та тіньовитривалі. Екологічні групи рослин за вимогами світла. Світлолюбні – це береза, сосна, пшениця, мешканці відкритих просторів, добре освітлених. Вони мають високе стебло, листки товсті, жорсткі, здатні спрямовуватись під кутом до сонця. Тіньовитривалі – дуб, липа, бузок можуть витримувати певний ступінь затінку. Ці рослини мають великі листки, що містять багато хлорофілу, тому листки зазвичай темно-зелені. Вода потрібна для фотосинтезу, обміну речовин із середовищем, як розчинник різних сполук, для захисту від перегрівання тощо. За вимогами до води розрізняють такі рослини: водяні, вологолюбні, посухостійкі. Водяні рослини – рослини, які поза водним середовищем жити не можуть. Рослини, які цілком занурені у воду: елодея, валіснерія. Рослини з плавучими листками: латаття, ряска. Наземно-водні рослини: очерет, стрілолист.
Вологолюбні рослини живуть в умовах надмірної або достатньої вологості – росичка, мох сфагнум тощо. Посухостійкі рослини – це рослини посушливих місць – верблюжа колючка, ковила тощо. Пристосуваннями до зберігання вологи посухостійких рослин є тонкі жорсткі листки – ковила, або товсті та м'ясисті листки – алоє, молодило, або соковиті стебла і видозмінені в колючки листки – кактуси. Їхні корені проникають на велику глибину, у верблюжої колючки до 20 метрів. Рослини мають різні пристосування до сезонних змін у природі. Наприклад, проліски зацвітають рано навесні, коли ліс ще голий і комахи можуть знаходити квіти для запилення. Підсумки параграфа. Рослини – важлива складова частина природи тому, що між рослинами й неживою та живою природою існують дуже тісні взаємозв'язки. Рослини пристосувалися до дії різних умов довкілля – світла, тепла і води тощо, що дало їм можливість поширитися на планеті. Більшість рослин реагують на сезонні зміни в природі і пристосовуються до них.